Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять перше та двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні двадцять перше жовтня. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. І це час третьої фази. Можна тільки пророщувати насіння бобових культур, ділити корневища квіткових рослин та пересаджувати їх, та копати цибулини та корневища квітів для зберігання. І закладати для зберігання можна. двадцять перше жовтня можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Але не можна проводити поливи та підживлення рослин, бо це час дихання рослин кожної клітини. двадцять перше жовтня – сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель смаколиків на зиму. Важливо для здоров'я на двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Будьте уважні, можлива алергія на ліки, навіть на ті, які звичні для вас. Не використовуйте для харчування щавель та шпинат. Вживаємо їжу часто, але невеличкими порціями. Що ж можна смачного приготувати і корисного для нашого здоров'я? Готуємо каші всіх видів, рибу, морепродукти. Хто їсть м'ясо, використовуйте м'ясо курки, індички та куріпки. Готуйте сою, боби, квасолю, зелений горошок, цвітну капусту. Їжте у будь-яких салатах селеру або ж в іншому вигляді, як ви любите, так і готуйте. І їжте обов'язково горіхи, будь-які доступні. Якщо є можливість, їжте кунжут, мигдаль, гранати дуже-дуже смачні зараз і корисні. Їжте авокадо, а з зелених вітамінних культур дуже корисний кріп. Смачного вам! Завтра, двадцять друге жовтня, це час, коли спадаючий місяць буде знаходитися вже в знаці Рак. І це, знову ж таки, ще дія третьої фази. Можна пророщувати насіння будь-яких культур, можна посіяти насіння редиски в теплицях, тільки в теплицях і краще це на півдні робити. Можна пересаджувати, висаджувати, перевалку робити, з розсадою працювати та пересаджувати кімнатні рослини. двадцять другого жовтня не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах.
Ефективно проводити поливи та підживлення рослин органічними добривами. На жаль, двадцять друге жовтня несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Це час стихії води і дуже все швидко псується. Важливо для здоров'я на двадцять друге жовтня. Тут уже зовсім інша програма і можливості. Будь ласка, не переїдайте, не використовуйте для харчування молочні продукти, сирі овочі, холодну їжу та холодні напої. А що ж можна смачного приготувати та корисного? Готуємо овочеві супи, салати з відварених овочів, риба, до речі, дуже смачна шуба зараз і в салаті з відварених овочів, і риба. Готуйте шубу, їжте морепродукти, морську капусту. От картопелька якраз, топінамбур, морква, буряк – це все дуже добре готувати, відварювати і готувати різні салати. Використовувати для харчування цитрусові фрукти, мигдаль, фісташки, кокосові горіхи. Якщо немає таких смаколиків, можна використовувати будь-які горіхи. І в цей день дуже добре використовувати для харчування житній хліб. Смачного! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Хай цей день буде благословенним для вас. Дай Бог вам здоров'я міцного та щастя вам людського, миру та достатку, усіляких вам гараздів, тепла та затишку у ваших оселях і гарної погоди у ваших сім'ях, у ваших родинах. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові ще раз і до зустрічі!